Покорись, тату.
Не хочеш, що потім смерті моєї бажаєш, що потім з тим? Ні, поки останній дух підносить мої груди, не уступлю. Поставлю на своєму, пий мені зараз же, пий, кажу.
Не можу, тату, не ні, бо присягалася.
Не можеш? Кому? Кому, ледащо, кому? Не погоджуся на таке з'єднання.
Чиніть, що хочете. А за цього я не піду.
То ти так, то я твій норов зламаю довік йому.
Ай, пам'ятайся!
Не бити мене, бити, я до звисни, а не вона.
Бийте мене краще.
А? Я зараз!
Хай, пропала моя справа.
А! А! А!
Що тут за гвалт?
А ну!
Гляньте, як тут знущаються.
Насмілився таки.
Пан сказав, щоб ти своєї дочки не неволив, а вдав її за мене.
То ти,
За цигана.
За цигана!
то ти, Іроде Івану, пожалівся, то я не отець своїй дитині, то я не властитель в своєму домі. Пріч! Зараз голови всіх повирізаю! А, ой, помсти! Помсти! Ой, що запекло, запекло в серці, в серці запекло. Дайте води мерщій. Ой, ні, не можу. Ой, ой, мерщій води, води. Несу. Денисе, е, е, а, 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 а,
Та ми тебе не можемо кинути! Ти з нами ще, ну, ти не розрахувався з нами.
а, щось так, щось так а, в голові стукає, серце щемить. Ідіть собі, усі ідіть, ідіть собі, ідіть.
От тобі, от тобі сюди, дай, дай, дай рушник, хто ти?
А,
От тобі, хто тобі зайде.
щоб вона і від мене, і від Бога.
Не проклинайте, таточку.
А, а, а.